Ти що тут робиш?
Скажу, коли прийде твій батько. Привіт.
Ти кого тут цілуєш?
Степане Сергійовичу, я хочу поговорити.
Так а ну йди геть з мого дому.
Будь ласка, давайте просто поговоримо.
Хочеш поговорити? Зачекай мене тут, зараз поговоримо.
Що ти наробив?
Я домовлюсь з твоїм батьком, не переживай, чуєш? Все буде добре.
Максим. Прибери, не дай Боже, вистрелить!
Так, ану забери руки від моєї доньки.
Тато, ти в своєму розумі. Це іграшки, по-твоєму.
Будь ласка, давайте просто поговоримо.
З тобою чорти в пеклі скоро поговорять. А ви чого приперлися?
Та не боюся твою пукалку, я за сином прийшов.
Так забирай свого виродка і геть з мого дому.
Батько, я вас сюди не кликав. Ідіть, будь ласка, в мене тут справа.
Забирайтеся всі.
Оксана! Виходь за мене.
Ти взагалі з глузду з'їхав?
Що ти робиш, батьку, батьку?